Добрий день, шановні вболівальники. Ми з вами на стадіоні «Локомотиву» Раві-Руський, де сьогодні цю не надто футбольну погону атаки. Подивимося, що зараз буде. І ось досить не безпіднапрягли оборону гостей і господарів. І продовжується атака Карпат. Вже перехопили Карпати в центрі м'яч. Лежить на газоні Саудін. І, напевно, але ні, вже вводять Карпатівці, Лебідь вривається в карний майданчик. Удар! Ну, непогано, дуже непогано. Якраз є, я кажу, такі досвідчені і молоді гравці, так що будемо сподіватися. А ось зараз досить небезпечний вихід. Це Пуди віддав м'яч на Хомутова, отримує м'яч знову таки вперед. Пуди робить навіс в район одинадцятиметрової позначки. І карпатівці виносять, звичайно, але Микитин має хорошу швидкість, повертає м'яч на Карпенка. Карпенко обігрує двох, ну так солідно зіграв зараз Ігорко, отримав м'яч, віддає на Бузько, і Бузько зараз відважився на удар. Ну, перший, перший удар по воротах в сьогоднішньому матчі, тридцять перша хай такий, ну, скажімо так, не зовсім футбольний, більше такий юнацький. А ось зараз Якимів намагався прорватися вперед, що Микитин забирає м'яч, віддає на Вербно, Вербний на Лебеденка, Лебеденко проскакує Шарая, отримує передачу, зігравши передачу, опиняється на газоні, ну, арбітр не реагує, але Лебідь забирає м'яч в карному майданчику. Микитин віддає на Якимєва, Якимєв знову ж таки на Лебедя, Лебідь таки перехоплює м'яч, простріл, і м'яч залишає в воротах, ось вона. Ну, а хто забив? Ясно, що Ігор Карпенко, хто ж може ще забити? Наш центрфорвард, головний голеадор команди і кращий снайпер минулого сезону. На тридцять п'ятій хвилині Карпати забивають гол. Ну що ж, скажімо так, перший по-справжньому небезпечний момент залишає, завершається голом. Ну, так і бачите, можна сказати, такий, ну, не скажу, що за тридцять п'ять хвилин Карпати награли на гол, ну, але бачите, провели хорошу атаку. Я кажу, така от, буквально, напевно, більше хвилини ця атака тривала. І, і ось зараз Карпати, що приємно, що забивши гол, знову атакують. Олег, вибачте, Микитин пройшов вперед. Як от дуже чудовий, чудовий удар був від Андрія Якимєва. Знаєте, так. І ось ще один удар того разу не віддає на Вербного. Вербний на Микитина.
На Лабаденко. Ну так активно сьогодні грають Карпати, дуже багато атакують через лівий фланг. Зараз вже Микитин, з лівий простріл. І ось, ну, відмінний шанс був пробити. Так, вище них розташувався Роман Лебідь, номер десятий. На флангах нападу грають Віталій Микитин та Дмитро Саутін. Останній також має жовту карточку в першому таймі. І на вістрі атаки Ігор Карпенко, який і забив поки що єдиний м'яч в сьогоднішньому матчі. Старший тренер нашої команди Андрій Тлумак, йому допомагають Андрій Сапуга та тренер воротарів Олег Гончак. Ось зараз атака карпатівців, Микитин підхоплює м'яч на правому фланзі атаки, пробиває в ближній кут, воротар лінії. Віддає на Карпенка. Карпенко, ну, таки залишається м'яч карпатівців. І Карпенко, ну, здорово вводить м'яч в карний майданчик Лебедя. Удар! І м'яч за три путі в сітці воріт. Чудово, два нуль. шістдесят друга хвилина матчу. Гравець Роман Лебідь забив. Ну, і зараз Карпати, схоже, грають проти вітру. Але, як кажуть, це все чисто умовно, бо буквально кожних кілька секунд все міняється. Ось зараз небезпечно вихід, Микитин випускає вперед Лебідя. Лебідь знову з правого флангу входить. Ну, цього разу знову таки намагався поцілити Роман плюс м'яч. Мені не вдалося перехопити. Соломкін здорово зіграв, віддає на хід Біленькому. Біленькому кидається в ноги Данилів і продовжується атака гостей. Але спокійно діють карпатівці. І в цей момент лунає фінальний свисток арбітра матчу Івана Салаша, який фіксує перемогу Карпат з рахунком два.